Міна протипіхотна натискної дії. Це також міна фугасна, тобто в неї немає осколків. Через що вона є небезпечною? Зараз це така наша найбільша біль, тому що міни є дуже маленькими. Абревіатура П М Н – протипіхотна міна натискної дії. Тобто для того, щоб міна вибухнула, потрібно лише на неї наступити. Але, на жаль, цю міну дуже добре маскують, її просто нереально помітити, тому що цю міну дуже часто занурюють у ґрунт або у густу рослинність. Вони є дуже маленькими, приблизно десять-одинадцять сантиметрів в діаметрі, а також майже не мають елементів металу, через що її вилучення та знешкодження є майже неможливим. На жаль, для того, щоб міна спрацювала, потрібна дуже невелика вага, тобто сили натиску вистачає від трьох кілограмів ваги, щоб міна спрацювала. Кришки цієї міни і є її вибухниками. У міни П М Н один, також її називають ще часто чорною вдовою, повністю чорно-сіра кришка – це і є її вибухник. Але через це ви дуже добре бачите, що на землі, в полі, там, де переорана рілля, на жаль, її помітити неможливо. Дуже часто травмуються люди, які обробляють сільськогосподарські угіддя. Міна П М Н два, вона є зеленого кольору з чорною хрестовиною зверху. Дуже часто для того, щоб людина гарантовано отримала ураження та каліцтва, міну можуть ще перевертати, тобто вибухником цією чорною хрестовиною донизу. Коли відбувається натиск, міна вибухає відразу. Ще є такі варіанти, коли заглиблення можна зробити трішки більшим і закласти декілька мін ребром. Одна, наприклад, друга, третя і зверху них ще одна. Тобто вибухає одна і ініціює вибух інших мін. Тобто сила вибуху помножується рівно в стільки разів, скільки вибухонебезпечних предметів, саме таких мін тут закладено. Всередині у них тротил. двісті грам тротилу у міні П М Н один та сто грам суміші тротил-гексогену у міні П М Н два. Що відбувається після того, як людина все ж таки на неї натрапила? Одну кінцівку по коліно вона гарантовано відриває, іншу кінцівку травмує. Людина отримує опіки. Сказати про те, що ця міна не є смертельно небезпечною, не можемо, тому що якщо поруч немає людини, яка може надати допомогу, іноді може статися непоправне. Для того, щоб не потрапити на таку міну, уникайте відвідування тих місць, де така міна може зустрічатися. Це там, де була стоянка ворога, це поблизу окопів, бліндажів та місць стоянки ворожих військ. Це ліси, лісосмуги, поля та узбіччя.